Друзі, усім привіт! Мене звати Євгеній Гладун, ви на каналі XSPORT. Ми знаходимося на Sport Business Club і сьогодні ми поговоримо із очільником Національного олімпійського комітету України Вадимом Гутцайтом. Поговоримо із ним про його досягнення на пості міністра молоді та спорту України та про плани щодо недопуску росіян та білорусів на Олімпійські ігри 2024. Добрий вечір, Вадиму Марковичу. Сьогодні ми знаходимося на Sport Business Club, на цьому івенті. Ви сьогодні будете спікером виступати. Розкажіть, будь ласка, у недовго, буквально пару слів, про що буде ваш виступ, яка буде тематика, про що буде йти мова.
В виступі буде про роботу в Національному олімпійському комітету, про продовження боротьби проти росіян і білорусів щодо допущення їх до міжнародних змагань, про розвиток Олімпійського комітету всередині країни, про залучення дітей, щоб вони більше займалися спортом, про міжнародну роботу теж, тому що вже в наступному році будуть Олімпійські ігри в 2024 році в Парижі, де наша команда вже готується, і нам потрібно вже зараз вести підготовку до виїзду на Олімпійські ігри. Зараз пропрацьовуємо і вже дивимося, проводимо якусь аналітику щодо ліцензії на Олімпійські ігри, де щось потрібно допомогти нашим спортсменам, якимось там федераціям. Тому це таке комплексна робота, як і я працював вже останній рік, як став президентом Національного олімпійського комітету, так і буду продовжувати цю роботу, тому що під час повномасштабної війни для нас це головне відсторонення росіян і білорусів, підготовка наших збірної команди і розвиток олімпійського руху всередині країни.
Дуже цікаво буде послухати. От ви сказали про роботу НОК в контексті боротьби за відсторонення росіян. А от скажіть, після того, як ви подали у відставку з посади міністра молоді та спорту, чи зміниться якось формат чи особливості вашої роботи саме на чолі НОК? Чи це ніяк не буде пов'язане і ніяк не буде перетинатися?
Ну, воно ніяк не буде пов'язано, тому що я останній рік працював як президент Національного олімпійського комітету і звертався до Міжнародного олімпійського комітету, тому що приймає рішення Міжнародний олімпійський комітет. Це не політична організація, це організація, яка відповідає за проведення Олімпійських ігор, це організація, яка об'єднує всі національні олімпійські комітети всіх країн. Тому я звертався до них, я зустрічався з президентом Томасом Бахом, ми спілкувалися, я надсилав листи щодо недопущення росіян і білорусів. Ви знаєте, що місяць тому тимчасово відсторонили Російський олімпійський комітет від Міжнародного олімпійського комітету за те, що вони На окупованих наших територіях створили ради, олімпійські ради під своїм комітетом. Да. Тому у мене було напередодні це відсторонення зустріч з президентом Томасом Бахом, і у нас була така конструктивна розмова, що це порушення хартії, порушення олімпійських цінностей, і через тиждень вони відсторонили. Тому ця робота буде продовжуватися, тому що ще Міжнародний олімпійський комітет не прийняв остаточного рішення щодо допущення росіян та білорусів на Олімпійські ігри.
За час перебування вашого на посаді міністра молоді та спорту та на посаді голови НОК, на жаль, постійно у вашу роботу втручалися якісь зовнішні чинники. Спочатку ковід, потім війна. А от скажіть, от зараз можна сказати, що боротьба із допуском, а точніше із недопуском росіян і білорусів на взагалі міжнародні змагання – це головний виклик для вас як перебування на обох цих посадах?
Я працював, напевно, в самі складніші часи незалежної України. 2 роки ковіду, зараз вже майже 1 рік і 9 місяців повномасштабної війни. Напевно, жодного такого випадку не було в нашій країні, але все рівно нам потрібно робити свою справу і кожному людині, хто знаходиться на цій посаді. Для мене ці всі виклики, ця вся робота буде продовжуватися. І я буду по цим всім напрямкам працювати, як і працював. Тому що для нас зараз і кожна людина, яка знаходиться на державному посаді, в керівництві громадських організацій, така як Національний олімпійський комітет, для нас головне боротьба, щоб було недопущення, і допомога нашим спортсменам. Допомога нашим спортсменам готуватись, виступати на змаганнях, отримувати ліцензії, виборювати ліцензії на Олімпійські ігри, тому що потім нам дуже важливо, щоб багато було спортсменів, які будуть представляти Україну на Олімпійських іграх.
А от якщо все-таки не відходити від теми недопуску росіян та білорусів на міжнародні змагання, багато зроблено роботи, багато результатів ми бачимо по відстороненням, але все-таки, на жаль, існують деякі федерації, наприклад, теніс, карате, дзюдо, бокс.
Є, ну,
А скажіть, на якому етапі виникає проблема із відстороненням їх звідси?
на етапі того, що Міжнародна федерація не
Міжнародні федерації конкретних видів спорту?
окремих видів спорту, вони не звертають увагу на рекомендації Міжнародного олімпійського комітету. Такі федерації, як, наприклад, дзюдо, де взагалі вони не звертають на рекомендації Міжнародного олімпійського комітету, і вони допустили взагалі всіх з російської збірної, і ті, хто підтримують війну, і ті, хто приймали участь у заходах в підтримку війни, вони допустили всіх їх до міжнародного спорту, до міжнародних змагань на чемпіонаті світу, і зараз в чемпіонаті Європи вони приймають участь. Тому це тільки питання на рівні міжнародних федерацій, з якими ми зараз, і я особисто намагаюся спілкуватися, щось робити. І, ну, ви ж бачите,
Тобто, щоб змінити ситуацію, треба лише варіант один – напряму розмовляти з конкретними федераціями, не загалом?
федераціями і не тільки я особисто, а і Всі президенти всеукраїнських федерацій, тому що мені складно одному відпрацьовувати і боротися на міжнародному рівні без наших президентів Всеукраїнської федерації, які десь президенти потужно працюють, десь ми бачимо, що, ну, я не хочу називати, але є там, де ми, ну, можна було б і сильніше виступати, сильніше долучати спортсменів, тому що коли кажуть керівники чи якісь чиновники, це одне. Коли починають казати спортсмени і виходити в світ, і казати, і розповідати, що відбувається в Україні, це набагато краще, і на спортсменів завжди реагують швидше, і багато хто людей звертає на це увагу.
А от ви сказали, що не хочете називати тих очільників федерації, які працюють, як вам здавалося, можна було краще, але ми можемо назвати, можливо, представників федерації, якими навпаки ви задоволені, яких можна поставити у приклад просто.
Ну, ви знаєте, я не хочу ображати когось, чи когось не називати, чи когось. Я хочу зазначити, що під час війни всі президенти себе показали і всі федерації показали з найкращої сторони. Але, ви знаєте, кожного дня я встаю зранку і собі задаю питання, що я сьогодні зроблю і що я мог зробити краще. І так потрібно кожному, що, може, десь не допрацював, десь не поїхав на зустріч, десь не прийняв участь, десь якихось спортсменів не залучив. Тому я сподіваюся, що ми одна команда, і для мене важливо, що ми одна олімпійська команда, і зараз всі, кожен працює на відсторонення росіян і білорусів.
Скажіть, а якщо стосовно Олімпіади, як ви думаєте, коли ми почуємо остаточне рішення?
Ну, по-перше, потрібно отримати рішення від Міжнародного олімпійського комітету.
Допускають, не допускають?
Рішення ще не прийнято остаточно.
А від чого воно може залежати? Знову ж таки, від наших зусиль, чи, можливо, у них є свої комісії?
Ні, у них є своє бачення, вони щось тримають його, вони що... Я сподівався, що ми вже почуємо зараз, коли проходив конгрес, асамблея Міжнародного олімпійського комітету в Індії, коли він проходив всередині жовтня, я думав, вже там буде якесь рішення. На жаль, цього рішення не було. І зараз ми будемо надалі очікувати, і коли ми почуємо це рішення, ми тоді вже будемо приймати таке спільне рішення щодо участі в Олімпійських іграх.
Але погодьтеся, дуже насторожує, що до Паралімпіади росіян, скоріше за все, допустять. Було таке заява. А скажіть, є ймовірність, що і чому взагалі може бути різне рішення? Адже це одна організація, Паралімпіада, Олімпіада, одне місце, але рішення може бути різне про допуску. Чому таке можливо взагалі?
Та все можливо, у кожного свій керівник.
Тобто це лише індивідуальна якась особистість, від цього може залежати різниця?
Подивимося. Може, якась спільна відповідальність. Подивимося, складно вам відповісти на це питання.
Тоді закінчимо таким питанням. Скажіть, чи можете ви назвати три ваших найголовніших досягнення на пості міністра молоді та спорту України? Відокремити три найголовніші досягнення і, якщо можливо, хоча б одне, яким ви, можливо, не задоволені якоюсь річчю. Три досягнення і одне.
Ну, так складно сказати, тому що досягнень було дуже багато.
Дуже багато, за 4 роки, майже 4 роки, 3 роки та 8 місяців. І виступ на Олімпійських іграх, 19 медалей в Токіо наші спортсмени завоювали після 11, які було Ріо-де-Жанейро. Я вважаю, це досягнення, практично вдвічі більше. І багато було законопроєктів, які стали законами, де стало краще працювати в нашій галузі. Під час війни з першого дня ми працювали, щоб зберегти спорт. І я впевнений, що ми зберегли спорт, тому що вже і зараз ми бачимо, як по всій країні вже і масовий спорт розпочав свою роботу. І на третіх європейських іграх наша команда була третьою в загальному заліку була 41 медаль, і на всесвітніх іграх було 45 медалей. За 4 роки, ну, кожного місяця було якісь досягнення. І я вважаю, я не хочу сказати, це було краще досягнення, це було не краще досягнення. Дякую всім тим, хто працював в міністерстві, і взагалі всім нашим спортсменам, тренерам, федераціям, які в такий складний час, ковід і війна, працювали, працюють і будемо працювати на перемогу нашої країни.